Я все в тобі люблю, окрім відсутності твоєї. Без тебе сили на нулю, немов у серці сіла батарея. Я все обожнюю в тобі, окрім моментів, де не разом. Без тебе руки, очі, тіло не мої, мов сплутані високовольтні серця фрази. Я все в тобі боготворю, окрім того, де я не можу просто надивитись. Я наче серце ще кохання п'ю. Я п'ю і все ніяк не можу почуттів напитись. Я все кохаю у тобі, окрім секунд, що нам двом не належать. Ти мов живеш всередині, в мені, стираючи кордони і усі кохання межі. Я все в тобі люблю, окрім відсутності можливості, щоб обійняти. Немає рівних цьому почуттю. Я так люблю тебе кохати. Я все в тобі люблю.